Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні двадцять дев'яте червня. Хочу показати вам, яка в мене красуня широколиста гортензія. Подивіться, які в неї величезні квіти, шапочки. Цій гортензії вже більше двадцяти років. В минулому році я робила їй середню обрізку восени. Всі черенки, які були гарні, я з осені вкорінювала. Обрізала от такі гілочки, десь двадцять сантиметрів. Нижні листочки я зрізала, верхні прирізала отак на половину і клала торфяну суміш в вазони. Накривала обрізаною баклажкою і час від часу поливала, щоб земля не пересихала. Черенки вкорінюються дуже добре. От з осені я маю п'ятнадцять черенків осінніх. Вони різні довжини, саме великий кущик. Тут три навіть посаджено, два зацвіли, але шапочки поки що маленькі. Так я підсаджувала вазон і накривала баклажкою. Бачу, що листочки вже молодіє, і отак вкорінюється. Намагалась я своїй гортензії поміняти кольор. Покупала на ринку пакетики з сумішю, розводила і підливала. І бачу, що є дві шапочки, трошки віддає фіолетовий кольор, а так всі решта рожеві. Гортензія любить, коли її поливають. Тепер у нас дуже спекотно, тридцять один градус, і треба поливати, бо вона в'яне на протязі дня, і щоб їй не було тяжко, її треба поливати. Розводити, на мій погляд, дуже просто і літом, і восени. Усі черенки вкорінюються стопроцентно. Лиш доглядати їх і потім окремо Саджати в величенькі вазони і на вулицю виношу її, бризкаю водичкою, поливаю, і потім можна їх висаджувати, коли вони підростуть в землю. Один трьохрічний кущик гарний, там п'ять квітів вже є, шапочки величенькі. У мене з іншої сторони будинка вже росте. І два великих кущика двохрічних я подарувала знайомим, які дуже хотіли мати таку гортензію. І в них дуже гарно вона цвіте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Буду вдячна всім, хто напише і вподобає відео. Буде ще багато цікавого. В інших відео буду розповідати про волотисту гортензію.